Дихати у цьому під'їзді просто немає чим. У підвалі через забиті каналізаційні труби стоїть вода, через що в будинку нестерпний сморід. Люди вже неодноразово звертались до комунальників, аби ті вирішили проблему. Та це не дало жодного результату. Люди звернулись до народного контролю. Каналізаційні труби в будинку на вулиці Мельника, 14 часто прориває. Через це у всьому домі нестерпний сморід, розповідає пані Ольга.
У нас сморід постійно з самого ранку і до самого вечора, і всю ніч. Я зараз вагітна, мені дуже погано і так без смороду. У нас прориває постійно каналізація в підвалі. Там в підвалі зараз дуже багато води. Вона все закисає, і каналізаційні води відходять туди, і воно все там стоїть.
Не знаю скільки, все життя, мабуть. Це дуже страдають ті, хто на першому поверсі. А вчора я йшла в обід, то взагалі такий запах був, ужас.
У мене діти неповнолітні, вони дишуть їм. Вчора мій малий прийшов з школи, буквально годину побула дитина в хаті, сказав: мамо, мені тошнить, я зараз буду рвати.
Те, що зі смородом в будинку треба боротися, комунальники визнають. Як тільки народний контроль втрутився у справу, керівництво ЖБК, яке опікується цим будинком, відразу прислало сантехніка, який прочистив каналізаційні труби. А неприємний запах пообіцяли усунути незабаром.
Не знаю, каналізацію чистив.
Чистити каналізацію?
Ну, прочистив вже.
Тобто майстер, вона <clears throat> керує своїми двірниками, вони проводять дезінфекцію, посипають або хлорною вапном, або лізолом, щоб запах цей знищити. Зараз скажу майстру, то вони сьогодні до вечора посиплять. Декілька днів провітруємо приміщення підвалу, і після того все налажується.
Народний контроль перевірить, чи зникне неприємний запах цього будинку. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.